Дотепер оформляти ДТП весь час виїздили даїшники. Тепер це можна зробити і без них. На місце пригод приїздитимуть аварійні комісари страхових компаній. Почав діяти закон про Європротокол. Це документ фіксації ДТП, який можуть складати самі учасники автопригоди, не чекаючи інспекторів ДАІ.
И пока дождешься, пока приедет даишник, то уже полдня пройдет. <laughs> Ну, так же ж у нас в городе получается. Не знаю, как в других городах, а просто можно простоять полдня, не дождаться их.
Проте оформити Європротокол можна буде, якщо ніхто з людей в аварії не постраждав, а сума збитків від пошкодження автівок не перевищує 10 тисяч гривень. Бланки нового документу водіям видаватиме страхова під час оформлення полісу. Європротокол складається із трьох листів, один з яких – інструкція. Як кажуть фахівці, Європротокол дозволить оформити ДТП за півгодини. Крім того, допоможе учасникам уникнути адмінвідповідальності, яка раніше наставала за будь-яких умов. Утім, мінусів у Європротоколу ще більше. По-перше, є проблеми з самими бланками.
Не у всех страховых компаний на сегодняшний день есть эти бланки, или даже если они есть, то и выдаются, то по распоряжению моторотранспортного бюро, даже не по распоряжению, по рекомендации, мы должны говорить о том, что до того, пока не будет утверждена граничная сумма выплаты, наши страхователи должны вызывать ГАИ и оформлять ДТП привычным способом.
Аби оформити Європротокол, водій має скласти схему ДТП. Складність у тому, що для цього у нього під рукою обов'язково мають бути кулькова ручка, вимірювальна рулетка та пристрій фото чи відеофіксації. Документ слід буде заповнювати без помилок, адже вони можуть стати причиною несплати подальших страховиками виплат. Складність оформлення Європротоколу і визначення точної вартості пошкоджених агрегатів автівки.
Деталь, що замінюється, орієнтовна вартість, залежить від країни-виробника та марки автомобіля і потребує уточнення в офіційного дилера або мережах роздрібної торгівлі запасними частинами.
Полагают.
Мне очень интересно было бы понаблюдать со стороны, как дама на таких шпильках будет рисовать схему, тут же в телефонном режиме выяснять у официального дилера либо в мережі запасных частин ориентировочную стоимость тех запчастей, которые, по ее мнению, подлежат замене.
Практикують складання Європротоколу у Європі вже давно, активно впроваджують його і у країнах колишнього Союзу. Утім, приживається автоновизна досить повільно. Приміром, у Росії складають європротоколи лише 4% водіїв. Решта й надалі кличуть на поміч даїшників. То чи приживеться європротокол у нас – питання.
В нашей стране, наверное, нет.
За прогнозами експертів, повноцінно запрацювати система оформлення європротоколу може лише через 2 роки. Поки що ж фахівці радять.
Увага! Якщо ви маєте сумніви відносно розміру збитків або не можете визначитись з його можливим розміром, для уникнення непорозумінь і можливих спорів при оформленні документів у страховій компанії, для оформлення ДТП викликайте співробітників міліції.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.